Місце, де живуть дитячі посмішки. Чарівно-фантастичне дійство.
Весь сенс театрального мистецтва у контакті з глядачем. Все, що відбувається на цій сцені для маленького глядача, це диво дивин.
Кожного разу, коли я ступаю на цю сцену, іноді гріє, а буває й пече сонце.
Ви опікуєтесь театром з 1991 року. Вас сміливо можна назвати прийомним батьком ТЮГу. А які ваші почуття? Ким ви себе відчуваєте? Батьком, старшим братом, партнером?
Ви знаєте, я ніколи над цим не думав. Я завжди робив свою роботу і отримав від цього насолоду. Мені завжди хотілося бути тут, жити навіть, я би так сказав. Ну, так склалося, я навіть тут поряд мешкаю, так? І тому для мене дім і театр, вони в якийсь момент стали одним поняттям, одним відчуттям.
Якими були для вас ці роки?
Різними, розумієте, за цей період Пройшли різні покоління акторів, велика кількість, і тому ми переживали і от період перебудови досить теж непростий для театрів, коли дуже важко було зрозуміти, в який спосіб формувати репертуар театру, в який спосіб бути постійно цікавим театру, да? Тому що глядач, він приходить в театр не тільки для того, щоб розважатися, він приходить для того, щоб пізнавати якісь речі, відповідати, знайти відповіді на питання, які перед ними ставить життя. Зрозуміла річ, що кожен театр переживає період злету, падіння. Нам в якийсь спосіб вдалося досить стабільно працювати всі ці роки. Може, це від того, що в нас були досить конкретні завдання, це якраз час перебудови, коли з'ясовувалось питання, яким бути дитячому театру, чи обслуговувати духовні інтереси дітей, чи намагатися привернути увагу дорослої аудиторії. Така форма театру, як тюзи в Радянському Союзі, вони були трошки заідеологізовані, і тому основним завданням це якби в поміч школі, коли ми формували певну свідомість підростаючих поколінь. Тому що ми розуміли, що перспектива театру – це в залученні до наших вистав інтересу дорослого, перш за все, глядача, тому що дорослі приводять дітей в театр. Не діти приводять, а дорослі. Тому виникло питання відтворення сімейного репертуару, да, відвідування сімейним способом. І на сьогоднішній день, наприклад, нам вдалося сформувати свого глядача дорослого. Це дуже важливий такий момент, тому що він допомагає творчості актора, який не може працювати виключно для дітей. Розумієте, це вбиває в ньому певні психологічні реакції, певні відчуття в обміні з залом. Я думаю, що актор набагато комфортніше себе відчуває, більш розкривається творчий його потенціал, творчі можливості, коли він має можливість спілкування з дорослим глядачем.
Розкажіть про себе, згадуючи себе, як ви були маленьким хлопчиком. Про що ви мріяли? Про що мріяв той хлопчик?
Він перш за все мріяв, тому що я мріяв бути моряком, я мріяв бути Льотчиком-випробувальником, наприклад. Тобто в мене завжди якісь були такі екстремальні наміри, та? От тяготіння до цього всього. Театр в моєму житті до певної міри став несподівано прийнятим рішенням.
За що ви вдячні театру?
Через вистави я пізнаю сам себе, я пізнаю світ, я пізнаю проблеми цього світу. В такий спосіб обопільного відкриття одне одного відбувається. Життя відкриває мене, я відкриваю життя через вистави.
Зараз ми всі зіткнулися з величезною перепоною для успішної діяльності театру – пандемією. Як змінилося життя театру під час карантину?
Фактично воно завмерло, тому що в умовах карантину працювати неможливо. Ми намагалися працювати в онлайн режимі, тобто у нас 29 вистав, які записані каналом «Культура». Ми запустили цей проект для того, щоб глядач мав можливість постійно підтримувати зв'язок театр, до якого вони вже звикли, до акторів, яких вони хотіли би бачити. Так, в онлайн режимі, але все рівно це краще, ніж нічого. Ну і зрозуміла річ, коли з'явилась можливість працювати на 50% заповнення залу, це вже було якесь полегшення, але все-таки дихання залу при такій умовній розсадці, воно все рівно давало про себе знати. Це була абсолютно незвична ситуація як для глядача, так і для акторів, тому це такий жорсткий період, до якого ми всі не звикли. І я не хочу, щоб ми думали про те, що нам доведеться до цього звикати.
Чи було бажання все покинути і просто кудись поїхати, почати нове життя?
Ні. Для мене театр – це і є моє життя, спосіб мого життя.
Як народжувався сон? Можете розповісти?
Як народжувався сон? В безсонні народжувався сон.
Якими були ваші почуття, коли ви вирішили поставити таку серйозну виставу, як для ТЮГу? Що ви хотіли сказати глядачеві?
Це період якраз революційних цих подій, які відбувалися в Києві.
А на вулиці Липській ішли такі бої, на які вибігали наші актори, і звідти поверталися знову на репетиції, і ми продовжували цей такий досить складний період. Тоді я прийняв рішення на поемі «Сон» побудувати от такий колаж, да, фантасмагорію, яка би розповіла, чому Україна втратила державність. І, знаєте, Шевченко в цьому відношенні він дає всі можливості для того, щоб з його творів вибудувати таку історію, да, яка в часі, як колесо, да, яке обертається, да, історії, і через простір, через часи дає можливість зрозуміти, що ставало постійно причиною, чому ми не могли стати і відстояти власні інтереси.
Кому ви вдячні за свій успіх? Назвіть ваших помічників.
За свої успіхи я вдячний дуже багатьом людям. Перш за все тим, хто мене сформував. Завжди на шляху зустрічались вчителі, які тебе формували. От я на першому етапі там згадую Костенка Ніл Ларіонович, перший викладач, який опікувався мною, молодим хлопцем, який в 15 років приїхав з Черкас до міста Львова. А це зовсім інший простір, зовсім інша атмосфера, зовсім інша культура, якщо хочете. І от він мене в цьому відношенні якось проникливо так відчув і дуже багато зробив орієнтирів по життю, яке потім далі складалося. І потім я завдячую своїм вчителям Биковцю Всеволоду Давидовичу, Віховській Євгенії Йосиповні, Френкелю Михайлу Адольфовичу, художнику, з яким ми пропрацювали фактично все моє творче життя із студентських років, тому що ми з ним почали першу виставу, створили «Дім Бернарди Альби» Гарсія Лорки. Я був студентом 4-го курсу, він вже був відомий в Радянському Союзі сценографом. І, не дивлячись на такі обставини, він погодився зі мною зробити виставу курсову. І з цього моменту, власне, почалось наше життя, і він багато в чому впливав на формування мене як театрального режисера.
Як ви бачите майбутнє життя театру?
Це цікаве питання.
Час досить активно змінюється, розумієте? Змінюються погляди людські, змінюються соціальні умови, в яких ми існуємо, так? Я думаю, що театр має відповідати на ті питання, які виникають кожного дня, кожну хвилину перед нами як творчими людьми, перед нами як громадянами України. І в цьому відношенні ми дещо зайняли позицію такого розважального театру, розумієте? І втратили публіцистичність. Література в цьому відношенні вона більш активно спрацювала, але завжди театр ішов за літературою. Важливо відповідати постійно на питання, які виникають перед нами. А ці питання дещо публіцистичного характеру, тому що іде війна, іде зміна соціальних умов, в яких ми існуємо, де бути глядачеві, на якій стороні. Тобто, якщо театр буде публіцистичним, актуальним, якщо хочете, таким брехтівським за своєю позицією, за своєю інтонацією, то це буде правильний шлях.
Скажіть пару слів наймолодшим глядачам.
Театр може досить сильно впливати на наше майбутнє життя. Оці емоції, які виникають в залі, ті переживання в молодому глядачеві, так, в малому глядачеві, в юному глядачеві, дають можливість співпереживати цьому життю. Співпереживання, да? От ми маємо пам'ятати про те, що основна ідея християнства – полюбити ближнього як самого себе, да? Співпереживати, відчути біль ближнього як свою власну, відчути думку ближнього як свою власну. Якби в цю ідею проникли ми всі, я думаю, що від цього б життя на землі стало значно кращим.
Театр особливого призначення завжди був і буде особливим. З таким театром мусиш рости, адже він, як говорив Лесь Курбас, має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Особливий театр відчиняє свої двері звичайному глядачу, а проводжає після вистави вже особливим.